Сьогодні у випуску. Очікували на засідання, а виникла сутичка. Вже другу добу над полігоном відходів поблизу Львова працює авіація. Який вигляд матиме пам'ятник для героїв Небесної Сотні?
Буде оцінено кошти, які потрібні, буде оцінено час, потрібний для спорудження.
Підсумовуємо день. Мої вітання. Очікували на сесію, виникла сутичка. Активісти зірвали пленарне засідання сесії Львівської міської ради. Чиновники мали розглянути питання про катастрофу на Грибовицькому сміттєзвалищі, однак до нього так і не дійшло. Під вікнами ратуші прийшли сотні активістів зі своїми проблемами, хотіли, аби їх почули.
Пікетують усі. Нагадати про себе прийшли працівники привокзального ринку. Хочуть, аби їхнє місце праці повернули у комунальну власність.
Надати комунальне управління, аж ніяк не приватну структуру, яка зацікавлена тільки з наживою своєї кишені, а ніяк не процвітання привокзального ринку. Він занепадає без ремонту. Підприємці, які сьогодні вийшли без електричної енергії. Причому підприємці привокзального ринку купляли трансформаторну за свій кошт.
Під стіни мерії знову масово прийшли зоозахисники. Вимагають звільнення директора ел ка пе «Лев».
З нашого середовища так само є люди, які подавали заяви. Але ми хочемо відкритого прозорого конкурсу. І нехай достойна людина буде, нехай виберуть най, найдостойнішу кандидатуру.
Серед натовпу і представники Жовківщини приїхали, аби змусити Львівську міську раду вирішити питання Грибовицького сміттєзвалища.
Громади на сьогоднішній день настроєні не допустити більше жодної машини на сміттєзвалище. Очевидно, треба приймати ті рішення, які треба було прийняти, напевно, років десять тому, а саме щодо визначити нове місце, куди Львів буде возити сміття.
Сесія розпочинається, активісти хочуть до депутатів. Їх не впускають десятки правоохоронців, які оточили будівлю ратуші та сесійну залу на другому поверсі зокрема. Люди прориваються, їх не впускають.
Ти чого мене на землю кидав? Скажи мені.
На першому поверсі обурені активісти штурмують вхід. З двору в приміщення впустили перцевий газ та застосували силу. Є перші жертви.
Це кийок, це кийок і на спині. Це кийок. З всієї сили били. Їх було, там, там не розуміло, скільки там була маса людей, весь коридор заповнений. На питання, що ви тут, що вони тут роблять і чому би нам не зайти до своїх же депутатів, відповіді не було, вони виконують чиїсь накази і так далі.
До міської мерії надійшло чотири звернення від громадських об'єднань, які заявили про те, що вони будуть приймати участь у проведенні цієї акції від п'ятисот до сімсот-вісімсот чоловік. Ми очікували, відповідно, виходячи з цього розрахунку, ми задіювали відповідно особовий склад, щоб Не допустити порушень громадського порядку.
Сесію в ратуші закрили, пікетувальників не впустили, до них вийшли депутати.
Чому блокується міська рада? Чому блокується ратуша? Чому Нацгвардія тут? Не на АТО? Чому техніка тут знаходиться? Підняли питання. Депутати пішли робити коридор. Почали газ, газом травити людей, шашки кидати. Ми винесли питання, щоб зразу закрити сесію.
Міські обранці кажуть, хотіли побачити міського голову Андрія Садового та почути його звіт про ситуацію на Грибовицькому сміттєзвалищі. Думок про події у Грибовичах було чимало, але висловити їх з трибуни не було можливості.
Дивна ситуація, чому міський голова в цій, в цій складній для Львова дні себе так поводить, адже сьогодні на рахунках міської ради, зокрема, це понад мільярд гривень є, на депозиті лежить понад близько чотирьохсот мільйонів, і в оперативному, на оперативному рахунку ще близько чотирьохсот мільйонів, тобто поточному рахунку, тобто кошти, які не приносять прибутку, просто так лежать. Замість того, щоб показати, що ось є ділянка, в яку ми вкладаємо місто гроші, там буде новий полігон твердих побутових відходів. Шановні мешканці Львівської області, дозвольте нам там на деякий час, ми вам доплатимо за це, щоб ми вивезли поки що сміття, поки ми облаштуємо, маючи кошти, цей полігон. Ну, робити отакі цирки в свята.
З часом напруга дещо спала, і деякі мітингувальники таки зайшли до сесійної зали, зайняли вільні місця та говорили. Але сесія так і не продовжилась. Ірина Качмарик, Анатолій Лопаченко. Новини.
І про спецоперацію надзвичайників на Грибовицькому сміттєзвалищі. Рятувальникам ще вночі вдалося завершити гасіння вогню. О пів на третю вони ліквідували всі відкриті осередки пожежі. Зараз з допомогою авіації скидають на гору відходів воду для того, аби відбувся обвал сміття. Це необхідно, щоб продовжити пошукові роботи та загасити тління полігону зі середини. Станом на дев'ятнадцяту годину на території сміттєзвалища лише частково відновилися пошуки зниклого еколога. Загалом сьогодні скинуто двісті тонн води на полігон. Про це повідомили у Державній службі з надзвичайних ситуацій у Львівській області. Нагадаю, напередодні надзвичайники також застосовували авіацію, залучали теж два літаки. Результати замірів повітря на території Львова не перевищують гранично допустимих норм. Як інформують у хімічній лабораторії ел ка пе «Адміністративно-технічне управління», відбирали проби у трьох точках при в'їзді на територію полігону, у самих Грибовичах поблизу максимального джерела горіння і на межі Львова біля житлового будинку, найближче розташованого до полігону на вулиці Щурата. Результати аналізу повітря показали, що на трьох контрольних точках вміст забруднюючих речовин в нормі. Незначне їхнє перевищення є біля полігону в Грибовичах, однак фахівці рекомендують перебувати на вулиці не більше двох діб. Тим часом екологи кажуть, перевищення допустимої норми свинцю, сульфатної кислоти та інших речовин – все це можливі наслідки лиха. Фахівці стверджують, що необхідно профілактично запобігти найгіршим наслідкам для населення.
В першу чергу ми повинні займатися освітою. Сьогодні відбуваються різного роду табори. Спеціалісти повинні читати доступні лекції, пояснювати, як себе поводити з навколишнім середовищем і, і в таких різних екстрених ситуаціях.
У Львові біля торфовища встановили протипожежний водовідвід. Роботи із облаштування на вулиці Шевченка комунальники розпочали ще два тижні тому. п'ятсот тисяч гривень на все це виділили із міського бюджету.
Рятівники їдуть випробовувати щойно встановлені пожежні гідранти. Змонтували їх посередині торфополя. Раніше ж, аби загасити це торфовище, по воду їздили за кілометр звідси. Відтак на гасіння загорання довелося витрачати днів три, оскільки ще й сам процес непростий.
Обкопувати лопатами і заливати воду в глибину, щоб воно далі не поширилося і не горіло.
Тепер ж рятівники певні, на гасіння вистачить і дня. Над облаштуванням водопроводу щодня працювало з десяток комунальників із Львівводоканалу. Вони й проклали під землею сімсот метрів труби та змонтували два пожежні гідранти. Врізку зробили у діючий трубопровід.
Ми проклали двісті десять метрів тут є поліетиленової труби і чотириста п'ятдесят десь так, то є стальної труби. Стальна труба тому прокладена тут, бо тому що в торф не можна вложити фактично поліетилен, бо тому що при займанні може, ну, поплавитися.
Проти пожежного водопроводу рятівники тут чекали роками, оскільки пожежі на торфовищах спалахують щоліта, адже через спеку торф має властивість самозайматись. Можливим буває і людський чинник.
Сильна жара, і воно нагрівається, починає десь горіти. В одному місці, а може вилізти в зовсім іншому вилізти. І людський фактор тут, ну, палять сміття, спалять якесь там, ну, дрова, щось таке, і теж від того, від температури воно, земля чіпляється десь і воно йде горить.
Ознакою торфяної пожежі є запах гару. Подекуди з-під землі може просочуватися дим. Ірина Кунанець, Сергій Медведєв. Новини.
Далі новини культури та спорту. Залишайтеся з нами. Львівські медики сьогодні зустрілися із головою облдержадміністрації. Вони стурбовані фінансовим станом медицини на Львівщині. Представники вільної профспілки переконують, медиків просять іти у відпустки за власний рахунок. Мовляв, таким чином хочуть перекрити загальний брак коштів на утримання медичних працівників. Та додають, оптимізацію медичної сфери потрібно робити не раніше наступного року. Водночас Олег Синютка наголосив, що реорганізація медицини на часі, та запропонував, аби всі пропозиції від місцевих лікарів подавали до Києва у міністерство.
На даний момент воно виплачується, але до кінця року коштів не вистачає в середньому по обласних закладах охорони здоров'я близько місячної оплати. Тобто працівникам будуть Говорять йти або за свій рахунок, або будуть зняті надбавки, підвищення, які регламентовані законодавством.
Ситуація є насправді дуже складною в двох аспектах. Недовершена децентралізація, вона дала величезні можливості одним і величезні проблеми другим. Я думаю, що якщо ми не візьмемося за це і не скажемо, що воно має бути отак, то я думаю, що далеко це все не буде.
Зовнішнє незалежне оцінювання в розпалі, як і раніше, цього року навколо нього не вщухають дискусії. Сьогодні в Україні для всіх абітурієнтів З Н О є єдиним механізмом вступу до вітчизняних вишів. За статистикою цьогоріч результати складання тестів є значно нижчими. Причина – зріс рівень вимогливості. Ще однією проблемою такого типу тестування є суб'єктивний фактор у визначенні результатів відкритої частини. Вирішення питання фахівці вбачають у навчанні екзаменаторів. Також цього року виникло нововведення. Вперше в Україні З Н О буде використано для вступу в магістратуру за спеціальністю правознавство у дев'яти вищих навчальних закладах.
Освіту треба здобувати, але її треба здобувати не тільки на рівні вищої, її треба здобувати на рівні середньої освіти. А система оцінювання в Україні, дванадцятибальна шкала, яка є вся позитивна, бо при один, два, три бала всі отримують атестат, не змушує людей здобувати. Можна просидіти, проходити коридорами і здобути, отримати одиницю і отримати атестат. Це прецедент, якого немає в інших країнах.
Ті чергові, так, які є на пунктах тестування, вони залежно від того, наскільки вони відповідально виконують свою, свої завдання, свою роботу, але адже це входить в їхні обов'язки. Перед початком тестування перевірити вбиральні, ну і все-таки спостерігати, чи абітурієнт, який туди заходить, чи він там нічого не залишає, чи нічого не забирає з собою. От, власності, в залежності від того, як вони виконують ці обов'язки, і можна говорити там про чесність та чи правильність проведення незалежного тестування.
Нові експериментальні маршрути. З середини червня у Львові запускають два напрямки. Перший стартуватиме від вулиці Під Дубом, проспектом Чорновола, Гонти, Підвальній, проїжджатиме біля Охматдиту. А кінцева зупинка на майданчику для туристичних автобусів на Високому замку. Цей маршрут найперше розрахований на туристів та відвідувачів дитячої лікарні. Другий маршрут курсуватиме від офісу «Львівгазу» на вулиці Золотій, по Шевченка, Городоцькій, проспекту Чорновола і до стадіону СКА. Якщо після тестового режиму автобусні маршрути будуть рентабельними, їх запровадять на постійній основі і присвоять номери.
Цей маршрут тестовий на місяць часу для того, щоб визначити кількість людей, які будуть користуватися цим маршрутом, визначити ціну, доцільність цього маршруту. І тоді тільки після цього вже буде визначено, чи це буде маршрут, який з бюджету будуть кошти закладатися, або, можливо, перевізники будуть цим задоволені, і тоді вони будуть працювати без дотацій.
Впродовж минулої доби в зоні проведення антитерористичної операції внаслідок бойових дій загинув один український військовий, п'ятеро бійців було поранено. Про це повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Олександр Мотузяник. Серед поранених військових один співробітник Державної прикордонної служби України, додав Мотузяник. Львів'яни обирають пам'ятник Героям Небесної Сотні. Встановити його хочуть на Сихові поблизу кінотеатру імені Довженка. Саме в цьому приміщенні можна долучитися до відбору. Там презентували зменшені зразки. Біля кожного макету короткий опис, з чого монумент має бути створений, його габарити та орієнтовна вартість. В кінці місяця спеціально створена комісія розглядатиме зразки, які набрали найбільше голосів.
Після того, як комісія конкурсу обере найкращий проект, буде розроблено проектно-кошторисну документацію, буде оцінено кошти, які потрібні, буде оцінено час, потрібний для спорудження.
На Львівщині вшанували героїню світу Ірину Сеник. Минає дев'яноста річниця з дня народження відомої поетеси. В рідному Бориславі, місті, де Ірина Сеник відновила роботу громадської організації жінок і проживала до останніх днів, організували вечір пам'яті. Більше про відому українку розкаже наша Ольга Матейчик.
Псевдо Леся, зв'язкова Романа Шухевича, за приналежність до ОУН була засуджена і відбувала ув'язнення в Іркутській області. Пізніше її визнали небезпечною рецидивісткою і заслали у Казахстан. Загалом пробула у тюрмах і концтаборах тридцять чотири роки. Як особливо небезпечна могла оселитися не ближче, ніж за сотню кілометрів від Львова, тож переїхала в Борислав. Тут артисти Львівської філармонії презентували творчий вечір з нагоди дев'яностої річниці з дня народження Ірини Сеник. Ексклюзивно до концерту й підготували пісні на слова поетеси.
А я така ще молода, а я така ще зовсім юна.
Вона одна з мільйонів жінок, яка могла таке винести. Це дуже сильна вольова жінка.
Все своє життя Ірина Сеник боролася за Україну. Вона взірець незламності духа. Ще за життя її визнали героїнею світу. Нині пам'ятна таблиця висить у місцевому краєзнавчому музеї. Єдиний нащадок славної українки Орест пригадує тітку як добру, щиру жінку.
Я був дитина, мені було чотири роки, і якраз той період припав на мою, на моє раннє дитинство, якби. І я от якраз і пам'ятаю такою, ну, усміхненою, лагідною.
Творча спадщина Ірини Сеник налічує сім книжок поезії, є й ціла збірка вишиваних орнаментів. Відбуваючи ув'язнення в тюрмі на Лонцького, вона й навчилася вишивати.
Так, кажуть історики, жінки мали розраду і риб'ячою кісткою відтворювали автентичні узори. У музеї ж виставлені її роботи. Одна з найвідоміших – книжечка бабусі Ірини для чемної дівчинки.
Україна мала зовсім небагато таких жінок, як Ірина Сеник. Окрім того, що вона мисткиня, окрім того, що вона поетеса, вона була громадським діячем.
З творчим концертом артисти відвідали й Дрогобич. Автор проекту вважає, про Ірину Сеник повинні знати, бо ж усі періоди свого життя, незважаючи ні на що, вивищувала мужність, гордість та приналежність до української нації. Ольга Матейчик, Сергій Медведєв. Новини.
Сьогодні християни східного обряду відзначають Вознесіння Господнє. Це одне із найбільших свят в році. Воно припадає на четвер сорокового дня по Воскресінні Христа. Вважається, що в цей день Христос перед апостолами вознісся на небо. Сьогодні останній день, коли можна вітатися словами «Христос воскрес». В храмах біля Вознесіння ховають плащаницю. Серед давніх народних звичаїв, пов'язаних з цим святом, випікання обрядового печива в формі драбинок, щоб було по чому Ісусу війти на небо.
Сьогодні, в момент Вознесіння, Господь ніби проклав нам ту дорогу життя на небо. Він абсолютно святий після свого Воскресіння. Якщо ми поєднуємося з ним у таїнстві святого причастя, ми також стаємо святими, але вже по дару, не по своїй природі, а по, по дару Божому. І для нас також ота дорога життя є відкрита разом із ним.
І на цьому у мене все. Більше інформації на інтернет-порталі львів крапка ті ві. А далі дивіться новини спорту. Я ж прощаюся з вами до завтра. Усіх гараздів вам.
Ви дивитесь спортивні новини. Добрий вечір. Зібрали призовий урожай. Юні львівські плавці повернулись зі змагань Ліги дитячого плавання України «Гран-прі Рось». Серед більш ніж сотні учасників з усіх куточків України вихованці аквапарку «Пляж» привезли медалі та грошові нагороди.
Змагання Ліги дитячого плавання Гран-прі «Рось» проходить декілька етапів. Львівські плавці взяли участь у кожному. В результаті усі сім учасників команди повернулись із медалями та призами.
Всі готувалися, всі морально готувалися. Та? Вони е, довго йшли до того, та ми поетапно, етап за етапом та, їздили на змагання. І четвертий етап був за, за, ну, заключний. Ми поїхали на четвертий етап, та, і здобу, кожна дитина була готова, та, кожна е, здобула якісь нагороди. Є діти, які е, мають всі перші місця, та, особисто переможці.
Найбільше перемог у семирічного Данила. Він привіз з Білої Церкви п'ять перших місць і грошовий приз. Запевняє, що важкі медалі легко тримаються на його шиї, бо він загартований.
Хлопець вже знає, на що витратить гроші.
Я, я напевно, куплю собі нові окуляри, бо в мене вони порвалися.
Шлях до плавання у кожного був різний. Когось примусили батьки, а хтось прийшов за порадою лікаря. Під час плавання задіяні всі види м'язів. Це дуже корисно для організму людини, і вік тут неважливий.
Спершу я плавав просто для себе, але потім це переросло в спортивне плавання, я зараз займаюся вже. Мені дванадцять років, я почав займатися плаванням дев'ять років через те, що в мене були проблеми зі спиною, і мені лікарі порадили плавання як найкращий вид спорту, такий, щоб спину вилікувати.
Перше, в шість років мої батьки віддали мене на плавання, просто чи я зможу взагалі триматися на воді. Далі, як мене перевели на п'ятдесятиметровий басейн, мені досить таки сподобалося, отже, сім років я займаюся плаванням.
Юні плавці вже не вперше відвідують змагання. Кожен тут досвідчений і вміє реально оцінити суперника, його техніку та якість організації турніру. Не соромляться говорити, що почувались дуже впевнено, хоча суперники були достойні.
Досить достойні суперники, і я вважаю, що ці медалі було взяти тяжко.
Далі на плавців чекає чемпіонат України. Такі здобутки, як у Білій Церкві, мотивують спортсменів тренуватися ще наполегливіше, щоб поповнити свій арсенал перемог.
Всі наші вихованці, майже всі з команди, вони будуть приймати участь у чемпіонаті України, який буде відбуватися за два тижні у Львові.
Соснівський «Гірник» відтепер одноосібний лідер обласної футбольної першості. У центральному матчі першого кола підопічні Володимира Підкіпняка приймали чотириразового чемпіона Львівщини «Винниківський рух». Подробиці поєдинку від Василя Тріски.
За останні кілька років винниківська команда ніяк не може обіграти своїх головних конкурентів у боротьбі за золото. Іншими словами, «Гірник» – найнезручніший суперник для колективу Романа Гданського. Свої наміри знову стати кращими господарі почали доводити з перших хвилин матчу. Особливо небезпечними були швидкі контратаки Соснівки, які буквально розрізали захист руху. Почав пристрілюватись по воротах суперника форвард «Гірника» Микола Буй. Втім, відкрити рахунок могли й гості. Ось у цьому епізоді арбітр Юрій Можаровський зафіксував у Мельченка гру рукою. Згодом центр-форвард Винник не забив головою після ювелірної передачі Іванова. Далі ініціативу до своїх ніг знову прибрали господарі. Дева не влучив вже у порожні ворота з гострого кута. А ось наполегливий Микола Буй свого таки домігся. Промчавши кілька десятків метрів та увійшовши у штрафний майданчик, гравець «Гірника» буквально розстріляв ближній кут воріт Дяченка. один нуль Соснівка повела в рахунку і зуміла зберегти цю мінімальну перевагу до перерви, створивши при цьому ще два-три напівмоменти. Можемо лише здогадуватись, про що говорили своїм підопічним тренери обидвох колективів у перерві, однак у перші хвилини другого тайму малюнок гри не змінився. Атакували обидві команди, але господарі були гострішими та наполегливішими. Другий гол не забарився. Дева прострілив з правого флангу, а Юрій Сень разом з м'ячем влетів у сітку воріт суперника. два нуль. І це вже відчутна перевага у такому матчі, але далеко не перемога. Буквально за мить вже рух міг відновити статус-кво. У цьому епізоді в боротьбі Підкіпняк Омельченко Юрій Можаровський вказав на пенальті. По-різному це сприйняли президенти обидвох команд.
До м'яча підійшов Володимир Садоха і пробив повз ворота. Стало зрозумілим, що і цей день не був винниківським. А під завісу матчу Соснівка забила втретє. Героєм поєдинку судилося стати Миколі Бую. Після ось цього штрафного м'яч просвистів над поперечкою, а вже за кілька хвилин неймовірно влучний удар потряс перекладину, а м'яч перетнув лінію воріт.
Приходжу на годину скоріше і стараюся виконувати штрафні так скоріше. І стараюсь пізніше піти, щоб так стараюся не забивати.
Після цієї перемоги Соснівка вийшла в одноосібні лідери, випереджаючи Винники на два очки.
Вболіваємо за львівських ватерполістів. О двадцять першій тридцять розпочнеться матч між динамівцями та слобожанцем. Нагадаємо, гра відбувається у Харкові і від її результату залежить доля першого місця чемпіонату. Гратимуть до трьох перемог. У Львові підопічні Ігоря Зінкевича двічі програли харків'янам, тож якщо сьогодні господарі здобудуть ще одну перемогу, то вперше стануть чемпіонами України. І на сьогодні це вся інформація. Вдалого вам вечора та нехай щастить!